Сюди, в цей відстійник. Чого саме мені понадобили або знадобилися мені, от, щоб цей воск обробляти сюди, в оці отстойнички, оці отстойнички на що мені знадобилися. Я купив металу, но стільки, скільки я купив металу, я просто не розраховував, що в мене вийде їх до хрена просто, розумієте? Прийшов до мужика, кажу: дивіться, мені треба отаке, тільки залізне. Да, і таке, щоб я міг ставити на вогонь, і таке, щоб мені взагалі було нормально жити. Да? Ми з ним поговорили, коротше, він сказав, що тут така 0,5 нержавіючки хватить, каже, а на низ візьми 0,8. Да, для того, щоб вона була довговічніша. Каже, я тобі шви пропаяю, все зроблю красиво, завальцую, тут загну, не поріжешся, ручечки будуть удобні. Окей, кажу, ну немає питань. І ми зробили ці отстойники. А він до мене дзвонить, каже: чувак, приїжджай, забирай, коротше, 30 штук. Скільки, кажу? 30 штук. А мені треба, ну реально, отстойник, це одна партія там воску на свічки, наприклад. Тому що там з 1 кілограма воску ми там можемо зробити там якихось 5 свічок, якихось 100, якихось 10 там і так далі. А коли ти тут заложиш 15 кілограм, там, от 7 зараз ще доточу, щоб було 10. От заложиш сюди 10 кілограм, то воно виходить нормально, і ти береш таких 5 відстійників, це твоїх там умовних там 50 кілограм, 10 кілограм червоного пофарбував, 10 кілограм жовтого, 10 кілограм зеленого, 10 кілограм перламутрового якогось, 10 кілограм довів до стану ідеальної очистки, це коли ти висвітлюєш його в білий колір, я вмію це робити, да, там, і так далі, і так далі. І от такі от речі необхідні, але мені не потрібно на 40, на 50 і на 100 літрів. Тому що це дуже великий об'єм, і там, ну, це треба там для якогось вже дуже там величезного виробництва. В мене не таке. І через то, от коли ви там реалізовуєте, грубо кажучи, там на 1200 в місяць свічок, да, то вам вистачить цього отстойника з головою. Отак, як я вам зараз пояснив, от по такому принципу, вам вистачить з головою його. І все. І я думаю, та мені ж не треба їх, блін, 30 штук. Думаю, куди їх? Ну ладно, буду в YouTube виложувати. Але знову ж таки, ручна робота. Людина там робила це трохи станками, трохи не станками. Але він все класно позагинав, все рівненько, все чітко, воно тримається. І ми вже в них попробували. Перше, що я зробив, в ньому компота зварив. <laughs> Захотів компоту, пішов по садку, назбирав, наляв, зварив. Прекрасно. Все чітко. Ну а зараз будемо з воском. Зараз я вам це все діло покажу.